Шановні друзі, просимо до слова нашу тендітну, але дуже мужню Ірину Луценко.
Добрий день, шановна громада. 53 дні стоїть Майдан. Важкий, холодний період часу. Втомлений, нескорений, мужній, єдиний. На цю хвилину приходять такі слова. Знаєте, в древніх басків, такого народу, який довго виборював свою свободу і незалежність, був девіз «Токіан Токіко». Це коріння дерева, яке тримається на скелі. Що це значить? Це значить не здаватися, коли все налаштовано проти тебе. Це значить не опускати руки, боротися і йти до кінця. Так от, девіз нашого Майдану – це «Токіон Токіко» – не здаватися, стояти разом, мирно до кінця. 22 роки тому ми вибороли свою незалежність. Єдиним поривом українці стали і висловили своє бажання і волю жити в незалежній, суверенній українській державі. Країна, маючи свою територію і народ, ще не є державою. А що ж є державою? Держава – це тоді, коли є три основних речі забезпечуються в цій країні. Це право на гідне, мирне, достойне життя. Це право на здоров'я. Це закон і захист цих прав. Захист слабшого перед сильнішим. І третє правило – це справедливість. Це коли розподіляються справедливо від багатшого до біднішого блага, напрацьовані народом цієї держави. Хто забезпечує ці прості речі? Ці прості речі нам забезпечує влада. Вона повинна забезпечити нам закон, вона повинна забезпечити нам захист, вона повинна справедливо розподілити блага, які належать всьому українському народу. Що ми бачимо сьогодні? Сьогоднішня влада, хіба вона забезпечує нам право на життя? Ні. Весь український народ вийшов сюди самому собі забезпечити це право на гідне життя. Хіба ми бачимо від цієї влади захист?
Позавчорашні події, коли бувший міністр внутрішніх справ годину розмовляв зі своїми підлеглими, вмовляв їх не виконувати злочинні накази, розповідав їм, кому вони служать, якій банді вони служать, яким пушечним м'ясом, машиною для побиття перетворився цей Беркут. Міністр, який ніколи не кидав їх під людей, який завжди захищав їх від влади. Вийшовши з цього автобуса, був ганебно побитий, з розбитою головою, з розтріщеними кістками, стікаючи крові, був вивезений в лікарню. Це банда, це кримінал, це злочинці. Хіба такого захисту потребуємо ми, українці, від влади? Хіба такої влади потребують українці, які живуть на цій землі, цих 46 мільйонів українців? Ні. Кого ми бачимо сьогодні? Хіба це влада? Це окупанти. Вони нищать активістів. Вони вбивають наших активістів і громадян, садять міліціонерів і інших порядних людей в тюрми. Вони б'ють і знущаються над нашими дітьми. Так ведуть себе окупанти. Вони зібрані в бюджет, в казну гроші виводять в офшори. Збагачується людина, українська сім'я. Чи можна назвати її українською? Ні. Це межигірська мафія, межигірська сім'я, яка не бачить людей, а згадує про них влада лише в момент виборів, кидаючи подачки зі столу кровосісів, гречку, молоко, чай, цукор, 200 гривень. От ціна української душі. То хіба така влада нам потрібна в Україні?
Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Банду! Банду!
Для того і зібралися ці українці, всі ми, щоб сказати Януковичу: геть з країни, маєте житло за кордоном, вчите своїх дітей за кордоном, за чемодани геть з країни. Українцям потрібна справедлива влада, для того і стоїть цей Майдан. Що робить влада сьогодні? Вона кидає на нас Беркут, вона перетворюється в кримінал, вона своїх тітушок виводить окремо проти кожної людини. Вона залякує окремі регіони, вона пробує розділити Україну, розділяй і володарюй. От сьогоднішній девіз влади, от сьогоднішній девіз технологів, які пробують розколоти схід і захід, південь і північ. В нас Перед нами стоїть дві основних противаги. Ми, український народ, який каже, що так далі жити не можна, такої влади бути не може. І влада своїм беркутом і кримінальним індивідуальним терором. Що ми можемо протиставити їхній силі? Вагони грошей, лавина беркуту, бандити і вбивці. Що ми можемо протиставити, ми люди, цій силі? Наша сила, шановна громада, в іншому. Наша сила в відданості цій країні. Тут стоять люди, які не збираються виїжджати. Тут стоять люди, які чесно кажуть, ми хочемо жити цій в країні, які віддано кажуть, ми хочемо жити краще, ми хочемо створити свою країну кращою і жити в ній спокійно і достойно. Наша сила в єднанні, наша сила в вірі. Тому звертаюся в першу чергу до Сходу, в першу чергу до Півдня. Люди добрі, не ведіться на сьогоднішні технології влади, які розділяють нас по мові. Неважливо, що частина України розмовляє російською мовою, але ніхто не позбавляє ту частину українців на український патріотизм, на громадянську позицію, на патріотизм жити в вільній і чесній державі. Нас об'єднує набагато більше, ніж хоче запропонувати і роз'єднати нас влада. Нас об'єднують ті прості цінності, які позбавила українська влада сьогодні від Закарпаття до Харкова. Це зарплати достойні і пенсії. Це справедлива стипендія для молоді, а не ті подачки, які вони кидають з того, що залишилося після того, як вони вивезли в офшори. Це наша гідність, наше право свободи, висловлювань, мирних зібрань, а не проломлені кійками беркуту голови наших дітей і нас самих. Наша сила і наше просте бажання – це мати гідність, а не те, що п'яні мажори в гламурному одязі, в гламурних машинах, п'яні за рулем вбивають простих громадян і їх не можна посадити в тюрму. Те, що тягають жінок за волосся і їх не можна притягнути до відповідальності. Ми хочемо, щоб нашу гідність поважали. Оце ті прості речі, які нас єднають, а не роз'єднують по всій Україні. І неважливо, який наш геополітичний вектор. Ми, українці, нас 46 мільйонів, хочемо жити в незалежній, суверенній українській державі і жити спокійно і вільно зі всіма сусідами, але самостійно ведучи своє господарство.
Отакі наші прості цінності, які нас єднають. І хай не пробує влада нас роз'єднати, що нібито на якійсь території України є більше багатств, а десь менше. Всі ті багатства належать всьому українському народові. Він має бути справедливо розподілений між всіма українцями, а не володіти ним має зараз одна сім'я, яка хоче бачити нас всіх рабами, мовчазними і покірними. Цього не буде. І нарешті, шановні друзі, в нас є, єднає нас головна загроза. Це сьогоднішній бандитський злочинний режим, який хоче винищити український народ. Ми їм не потрібні. Вони приїжджають сюди лише і розглядають територію України для пограбунку і для збагачення. Ми для них ніхто. Пусте місце. Тому наша сила в єднанні. І без цього єднання Сходу і Заходу, півночі і півдня не буде результату. Ми повинні припинити україно-українську війну. Ми повинні зшити Україну і створити єдине українське громадянське суспільство. В цьому наша перемога. І останнє, нас єднає єдина перспектива. Це перезавантаження всієї системи. Це напалм по міліції, це напалм по судах, це напалм по прокуратурі, яка нищить простих людей, які пробують повстати проти сьогоднішньої влади, кидає їх в тюрми. Перезавантаження усієї системи. Це заключення між 46 мільйонами українців нового суспільного громадянського договору по закону. Це нова конституція. Конституція, яка не допустить узурпації влади. Конституція, яка поставить на перше місце громадянина, а не державу. Яка буде захищати справедливість, а не злочин. Саме в цьому єднанні, в цій вірі, в цій єдиній перспективі і ми стоїмо тут на Майдані. Це є наша основна мета. Це є наша реалістична мрія. Це і є наша комфортна українська європейська держава. Разом ми цю мрію перетворимо в реальність. Задумані побажання під ялинку нової України в цьому році реалізуються, тому що разом ми сила. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Слава Україні і всім вам слава!
Дякуємо Ірині, і хай Юра теж почує, що ми разом з ним. Юра, ми з тобою! Юра, ми з тобою! Юра, ми з тобою!